Всім привіт! Мене звати Надія. Сьогодні у мене рибний день в творчості, звичайно. Я буду показувати, як я створюю декоративну картину, яка буде називатися «Оселедець і карась». Зараз у мене є вже готова робота. Я її вам покажу, як вона виглядає, а оселедці у кінці відео ви зможете побачити. От. Це така робота декоративна, ну, можна сказати, як аплікація з фольгою. От, малюнок по фользі для любителів рибалки і просто рибки поїсти. При денному світлі вона по одному працює, а в вечірньому, як зараз, вона трішечки по-іншому. Ну, надалі я хочу ще таку картину зробити, можливо, декілька картин, знову ж таки, з фольгою, але вже більш об'ємною покажу, як я вже робила. От, теж, виходить, цікаві варіанти. От, ну і хочу ще зробити оселедці або рибку в тарілці. Це ще впереді. Я вже підготувала площину для подальшої роботи. У мене буде дно річки, будуть плавати у мене наші улюблені карасики. Фольга. Я хочу, щоб робота була яскрава, щоб рибка мала відблиск такий срібний.
Буду зараз малювати, наносити контур, потім вирізати.
Всі люблять рибку, особливо рибалки. Зараз зима, дивлюся сьогодні, а їх повно на річці. Всі сидять, медитують біля ополонок. <laughs> Так, тепер головне розмістити, як ви собі захочете. Тобто, ви бачите, процес не складний. Можна приклеювати на клей, звичайний ПВА. Тобто цю тему можна розвивати. Ці дві роботи в мене будуть виконані ось таким чином. Наношу клей. Думаю, тому що, щоб її не відклеювати, ну, думаю, ось тут їй буде місце. Думаю, рівно мені чи на бік. Мабуть, трішечки ось так зроблю її. Хочеться десь там, можливо, маленьку ще якусь для композиції, бо так якось воно у мене. Так от. Тепер я вже буду працювати кольором, створювати їм об'ємчик і так далі, прикрашати їх.
Тепер я беру трішки темніший синій, зелений, додаю чорного, розмішую, дивлюся, і які мені сюди підходять відтінки. Об'єм формую. Сріблястість обов'язково потрібна тут, тому що це у нас сріблястий карасик. Такий гарненький, кругленький. Так, ще подивлюся, які моменти, і на цьому все. Так, розміщаю композицію. Тут у мене будуть в цій картині оселедці, на тій карасі, а тут оселедці. Поки вирізала, ви знаєте, захотілося мені оселедців. Прийдеться купляти. Зграя буде оселедців.
Зараз буду так же само їх розфарбовувати. Працюю з клеєм ПВА зараз.
Ось такі получилися оселедці. Як з'ясувалося, у фольги дуже великі можливості.